Приступаю до роботи над спідницею тридцять один п'ятдесят два. Це трикотажна спідниця, талія буде на резинці, довжина міді, тому буде розріз по спинці. Шию з ангори спичка, так її називає продавець. Це трикотаж в рубчик з невеличким начісом. І так як це пряма завужена довга спідниця, я її буду ставити на підкладку, бо мені некомфортно. Зазвичай такі спіднички лізуть вгору, тягнуться по колготам, по ніжкам догори, а підкладка стабілізує, робить її важчою, та й взагалі, на мій погляд, виріб так виглядає краще. Але сама трикотажна спідниця в носці дуже класна, дуже зручна і комфортна. Приступаємо. Сам трикотаж досить щільний, не дуже тягнеться по ширині, досить стабільний по довжині, тому тут просто декілька нюансів, про які розказую в процесі роботи. Підкладку я обрала також трохи стрейчеву, так буде комфортніше. Вона по стегнам трошки ширше від спідниці, знову ж для комфорта. І, в принципі, тут нема про що розказувати, просто про нюанси дуже-дуже швидко. Спинку підготовлюю до роботи таким чином. Проклеюю розріз клеєвою два з половиною сантиметри. Клейову беру не дольовик, а відриваю трикотажну смужечку впоперек, щоб вона була трошечки таки стрейчева. Трошечки, ну, мені не дуже подобається, коли це все дуже забито, затягнуто. Там триматиме підкладка, от такий е, варіант для мене найкомфортніший. Далі сам шов проклеюю крайкою по косій, для того, щоб стабілізувати цей шов. Працювати ми будемо тут прямо строчкою, щоб не лопнула строчечка, просто перестраховуємося. Мені здається, що воно і так витримає, але краще пере, ніж недо. Далі, іще є отака деталька, як підсилювач. Я її вирізаю дуже точно, тому вирізаю за сноровкою. Спочатку проклеюю невеличкий кусочок і потім вирізаю по лекалу точний кусочок для підсилювача. Тепер зшиваю середній шов. Звертайте увагу на припуски, тому що в трикотажі бокові стоять нуль вісім під оверлок, в підкладці стоять сантиметрові. Всі підгини промальовані для резинки також, так що на це теж звертайте увагу. Тепер сантиметровим швом зшиваю середній шов спинки.
Роблю закріпку. Оце ж у нас припуск тут сантиметровий. Роблю закріпку і далі на широку строчку фіксую розріз. Потім розпрасовую, і по строчці розріз ляже дуже добре, не буде ніяких хвильок, чітко запрасується. Після цього пришиємо підсилювач і підемо далі. Розріз зшитий, розпрасований. Я прийняла допоміжну ниточку і тепер буду пришивати підсилювач. У нас стоїть закріпка. Нам треба прикласти підсилювач так, щоб ми його пришили чітко до е, закріпки. Тому підкладаємо і можна отак з цього боку пришиваємо з закріпкою до закріпки. Отак пришиваємо, ставимо строчку до, чітко до закріпки. Далі пришиваємо цю сторону, потім відвертаємо і можна отак зафіксувати, щоб не відвертався сам підсилювач. Після цього зшиваємо бокові шви. І так, підсилювач пришитий, він пришитий от прямо чітко в закріпку. Це подовжить життя нашого розрізу. Зшиті бокові шви, і я вже запрасувала низочок. Звертайте увагу на те, яка там закладена, який закладений підгин. В даному випадку це чотири сантиметри. От чотири сантиметри я і запрасувала. Тепер нам потрібно зробити отакий гарненький кутик на розрізі. До речі, коли запрасовуєте підгин низу, обов'язково перевіряйте праву та ліву сторону розрізу. Тепер робимо отакий куточок. Для цього нам потрібно намітити оці точки перетину на підгині та на розрізі. Далі переносимо оцю точечку на виворіт, отак вивертаємо і малюємо лінійкою лінію в оцю точку. Ось так намалювали. Тепер відмічаємо сантиметровий припуск і робимо це не отак, тому що тоді буде припуск нуль п'ять, а робимо отаким чином. І ставимо оцю точечку. Тепер Згинаємо, отак знаходимо точечку, де у нас сам центр цього кута, і складаємо точка з точкою. Можна поставити булавочку. От, у нас оці точечки поєднуються чітко в оцей кут, де у нас сходяться підгин розрізу та підгин низу. І тепер ми зшиваємо чітко до поставленої точечки, до цієї міточки. Далі зрізаємо зайве, залишаємо сантиметровий е, припуск оцей, потім отак вигинаємо кут, зараз я покажу на оцьому. Отак зрізала зайве, потім я отак беру, розгортаю припуски, і кутик викладаю і вивертаю його чітко отак в куточок. Далі прасую, і у нас залишається незашитий припуск. Ми сюди будемо пришивати підкладку і отакий гарно оброблений кутик розрізу. Тепер для розрізу нам треба позначити точки, в які ми чітко будемо пристрочувати підкладку. Для цього малюю сантиметрову лінію від края, від зріза оцього. Далі відкладаю два сантиметри в одну сторону і два сантиметри в іншу сторону. Оце будуть наші точки пришивання підкладки. Тепер наша спідниця і підкладка. Складаємо отак, щоб у нас центральний шов урівнювався з центральним швом, зріз підкладки урівнювався із зрізом нашого підсилювача, і пришиваємо оцей відрізок від точки до точки із закріпками. Знову ж пришиваємо його таким чином, як ми пришивали е, сам підсилювач. Ми робимо строчку від е, точки і до середнього шва, і потім знову так само від точки і до середнього шва. Ставимо закріпки, фіксуємо оцей відрізок. Далі робимо надсічку і пришиваємо до розрізу.
Невеличке уточнення, коли намічаємо цю лінію на підкладці, намічаємо її не на два сантиметри, а на півтора. Тут закладений припуск в півтора сантиметри, бо я трошки розігналась. Тепер одну сторону я вже обробила і показую, як зробити другу сторону. Ось ми пришили. Тепер розсікаємо до закріпки, вивертаємо припуск і пришиваємо до розрізу. В готовому вигляді це вже буде ось так. Пришита до закріпки по припуску, і у нас залишається припуск по низу, а тут ось так воно все виглядає. Будь ласка, уточнюю, не два сантиметри, а півтора. У вас тут має бути сантиметровий припуск. Після того, як ми обробили розріз, ми пришиваємо підкладку донизу. Отак викладаємо і пришиваємо, урівнюючи бокові шви та середину пілочки. Пришиваємо, далі вручну підшиваємо низ. Так складаю, можна підколоти голочками чи наметати, і просто вручну підшиваю низочок. І так, буквально останні акорди. Низочок підшитий, розріз готовий. Отак це виглядає. Ось підшитий низ. Ще не прасувала і пришила резинку. Резинку зшиваємо в кільце, приколюємо голочками, ну, можливо, достатньо в чотирьох місцях. І я пришила на зигзаги з двох сторін. Отак, розтягуючи під машинкою, пришиваю резинку. Тепер є два варіанти, як запакувати все. Простіший варіант: можна залишити отвір в боковому шві сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять, пришити підкладку до резинки, пришиваємо сантиметровим швом і потім цей отвір закрити. Я піду складнішим шляхом. Я візьму отак от складу і в кругову, скільки мені дозволить машинка, просто пришиватиму підкладку до резинки. Потім залишиться отвір невеликий, я його вручну оброблю, це ж уже після того, як виверну все. І тоді нам треба буде ще зробити оздоблювальну строчечку по краю пояса. Зараз пришиваю Підкладку до резинки пришиваю сантиметровим швом. Завжди звертайте увагу на шви на лекалах. Коли я пришью, тут залишиться невеличкий напуск по підкладці. Це для того, щоб ніде нічого не затягувало. Так виглядає спідничка. Я трошки попрасувала талію, збилася трошечки оця зборочка-посадочка по резиночці. Ну ось, рекомендую одягати таку спідницю через голову. І ось так вона виглядає на виворіт. Розріз, підкладка, комфортно, тепло і зручно.